Доброго дня, колеги.
Ви коли-небудь мріяли?
О, бачите, в мене такий гарний вихід. Доброго дня, колеги. Рада всіх вітати. Я бачу, що трошки втомилися, але в мене доповідь коротенька, тому я вас не затримую. Отже, тема моєї доповіді – гінекологічні anti-age протоколи, як поєднати всі методики для максимального ефекту. Так, щось в мене не виходить. О. Отже, anti-age медицина в гінекології перестає бути лише про гормональну корекцію. Сьогодні жінки очікують комплексного підходу для збереження інтимного здоров'я, сексуальності, молодості і впевненості в собі. А ми, як спеціалісти, здатні запропонувати персоналізовані рішення, що поєднують доказову ефективність і високу безпеку. Як ми всі знаємо, що наше дорослішання, наше старіння і в інтимній зоні, воно відбувається на трьох рівнях. Це нейром'язовий рівень атрофії м'язів тазового дна, слизовий і підслизовий внаслідок естроген-дефіцитних змін, зниження васкуляризації і шкірно-естетичний, втрата об'єму, тургору і гіперпігментація. І саме комплексний anti-age протокол має включати роботу на всіх цих трьох рівнях, що дозволяє відновити як функціональність, так і естетичну візуальну привабливість. Починаємо ми з відновлення м'язів тазового дна, так як тазове дно, воно являється каркасом, це ми можемо уявити як фундамент, і якщо фундамент слабкий, то будь-яка надбудова, вона посипеться. А з віком після пологів внаслідок гормональних змін м'язи тазового дна слабшають, і це призводить до стресового нетримання сечі, зниження сексуальної чутливості і пролапсу геніталій. Я провела особисте дослідження, і зі 100 пацієнток тільки одна ефективно і регулярно працювала саме своїми інтимними м'язами. Тому я зробила такий вибір і придбала в свою клініку апарат Cristal Revive. Це апарат, це пристрій на основі HIFEM, і що спричиняє супрамаксимальне скорочення м'язів, більше 10 тисяч за 30 хвилин за сеанс. І ці скорочення недоступні при звичайних вправах. І це не тільки робота з м'язами, це якби і відновлення цих, регенерація м'язової маси.
Дослідження американських колег 2020 року показали, проводилось на 95 жінках з дисфункцією м'язів тазового дна і отримували HIFEM або електростимуляцію. І HIFEM показав значне покращення електроміографічних параметрів до 59% та зниження симптомів нетримання сечі на 57% порівняно з 32% у групі електростимуляції. Наступний наш рівень – це слизовий. Вікові зміни на цьому рівні пов'язані з естроген-дефіцитною атрофією, зниженням секреції, втратою об'єму великих статевих губ, ну і об'єму піхви. Тут мій вибір – це гіалуронова кислота і саме ін'єкційна контурна пластика гіалуроновими філерами, що дає покращення тургору тканин, відновлення втрачених об'ємів, зволоження, що критично важливо в період менопаузи. Систематичний огляд 5 досліджень 2021 року показав, що гіалуронова кислота має і ефективність, і безпеку, і переносимість не гіршу в порівнянні з локальними естрогенами для лікування симптомів вагінальної атрофії. Комбінація філерів з різною реологією – це точна, безпечна і результативна стратегія, яка дозволяє досягти естетичного і функціонального ефекту в кожній зоні інтимної області. Як це працює? Це покращує зволоження слизової оболонки піхви, посилює транспортну та трофічну функцію клітин, стимулює ангіогенез, активує синтез колагену та еластину, збільшує товщину епітелію і відновлює об'єм ерогенних зон. Мій вибір – це мезофілери з Mesoestetic. Я використовую mesofiller sensitive для лікування вульвовагінальної атрофії, сухості, диспареунії та статевої дисфункції. І mesofiller sensitive plus я використовую для корекції втрачених об'ємів. Тут є слайд з показниками індексу вагінального здоров'я, що дозволяє нам відслідити ефективність. Наступний етап – це аугментація точки G. Це такий дуже цікавий і інструмент, який викликає різні рівні обговорювання і критики. Але я можу сказати, що це працюючий інструмент, якщо правильно підібрати пацієнтку. Тобто, якщо є у пацієнтки ендогенна відповідь, то тоді введення ін'єкції щільного філера у G-зону буде давати свій ефект. І от дослідження Чен показало, що 62% жінок після G-shot повідомили про покращення оргазмічної чутливості, а лише за умови попередньої позитивної відповіді на вагінальну стимуляцію.
Ось клінічні результати. Тут комплексний підхід. У пацієнтки була виконана лабіохудопластика і інтимна контурна пластика. До і після ви бачите. Далі наш рівень – це шкіра. І тут я хочу поговорити саме про інтимну депігментацію. Це трошки недооцінений метод, але він має місце бути. Тому що з віком після пологів ми часто бачимо гіперпігментацію вульви, яка стає естетичною проблемою для пацієнтки, і тому потрібна тут комплексна корекція. Це використовує препарати інгібітори тирозинази, місцеві засоби, лазери. Але ми маємо пояснити пацієнтці, що результат поступовий, але дуже помітний. І мій вибір – це Dermamelan Intimate Pack. Це професійна депігментація, яка виконується у два етапи. Перший етап відбувається в клінічних умовах, і наступний етап – це регуляція гіперпігментації. Уже жінка використовує в домашніх умовах Dermamelan Intimate Gel, який дуже гарно себе зарекомендував. Тут далі ось є клінічний випадок. І мультицентровне клінічне дослідження 25 жінок показало зменшення пігментації в інтимній зоні саме після одного сеансу Dermamelan Intimate. І ще хочу розказати про лабіопластику, тому що лабіопластика – це не є тільки естетична проблема, це відновлення і комфорту, і анатомії. Є показання до втручання, це гіпертрофія малих статевих губ, механічний дискомфорт, тертя запалення і сексуальний дискомфорт. Також дослідження АСПС показало, що після лабіопластики 93% жінок позбулися всіх цих симптомів. Ось також є клінічний результат, комплексний підхід і лабіопластика, і використання інтимних філерів саме для корекції об'єму великих статевих губ. І як це все скласти в протокол? Я раджу будувати індивідуальний курс із логікою послідовності. Перший етап – це відновлення м'язового каркасу, перший, четвертий тиждень, HIFEM-стимуляція, Cristal Revive, 6-8 процедур. Наступний другий, третій тиждень – це відновлення об'єму та чутливості, гіалуронова кислота, G-Shot, лабіопластика за показанням. І четвертий, п'ятий тиждень – це інтимна депігментація. Отже, вік – це лише цифри. Anti-age гінекологія – це міждисциплінарна галузь, що об'єднує і медицину, і дерматоестетику, і навіть психологію. Мета не просто омолодити жінку, а гармонізувати функцію, зовнішність і відчуття себе як сексуально здорової жінки. Тобто естетичні процедури, так само і гінекологічні естетичні процедури, вони не впливають на тривалість життя, але вони дуже впливають на якість життя жінки. І коли я бачу жінок після цих всіх процедур і їх щасливі очі, це дає мені право далі займатися своєю роботою. Дуже дякую за увагу.
Дякуємо вам. Дуже цікава доповідь.